Артрон – комплексний захист та підтримка суглобів.
На всі.
Олин? Каре.
Та ну як?
Буває.
А ну дай сюди колоду. Дай колоду, я сказав.
Ну там, тільки не починай.
Ах ти ж, карти краплені. Дивись на сорочку. Ось тут масть, а ось тут номінал.
Мужики, та я взагалі не в курсі, я такі купив. Ну хто знав? Чисто фарт.
Ще раз тебе тут побачу. І фарт закінчиться. Моральна компенсація. Урод. Та не валяй на переможця. Ну так, сьогодні виграв. Так що чекай мене з нефільтрованими фістахами. Може, щось сексуальне приодіти.
Він змусив нас працювати в наш законний, гарантований державою вихідний, бо програв парі Марині.
Я теж ніби не азартний, але щоб грати на людей, ну, такого не було. Давно. Так що рибалка на сьогодні відмінилася.
В мене теж все відмінилось.
А у мене на сьогодні планів не було, проте я теж засуджую. Що?
Цікаво, як там мої? Скучили, напевно, без мене, а? А? Царенко!
Мам, ну як я відпрошусь? Він мене звільнить, як тільки я скажу. Пане майор, ви задов... Пане майор, добрий день, пане майор.
Привіт, стадо! Привіт. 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 Ну, як справи зі справами?
У нас купа однотипних справ про крадіжку металу, але поки що вдалося точно встановити, що ви деспот, який зловживає трудовим кодексом.
Я майор, твій начальник. А ти зануда. Краще дивіться, що я вам приніс. Будяк, принеси мені чашку. Карина, кинь туди зеленого чаю. Осика, постав чайник. Журба. Весело, насип мені цукру.
Я знаю. Ви всі мене зараз ненавидите. І, мабуть, хотіли, щоб я...
Що? Занадто гаряче? Мало цукру? Андрій Миколайович! Андрій Миколайович! Андрій, Андрій Миколайович, це не смішно! Алло, Марина Олексіївна, у нас, у нас повна П С. Е, по- позаштатна ситуація. Або краще казати Н П. А? А, а, а на, надзвичайна подія. Е, ні, краще не по телефону, ви просто приїжджайте одразу. Ага. Ага. А, чекаємо.
Пульс ніби є.
Живий?
Пульс, кажу, є. Звідки я знаю, живий він чи не живий?
Не кричи на мене!
Ти не кричи!
І ти не кричи!
Ну не кричіть, дзвоніть в поліцію, у нас труп!
Справа номер
Тринадцять.
Вбивство майора.
Автор.
Майор Сковорода?
Майор Сковорода?
Ну чого ви стоїте?
Фу, йо.
Які версії, детективи?
Живий.
Хух.
Так, тимчасово, як і всі ми, вирішив повчити вас класичним методом. Ну, дедукція, індукція.
Корупція. А, вибачте, це, це не гра.
Треш! Ви що, знущаєтесь? Ви хоч уявляєте, що ми пережили?
Головне, що пережили. А якщо так? Тому, хто перший розкриє справу, два вихідних.
Я в грі.
Маленька підказочка. Знайдеш мотив, знайдеш вбивцю.
Ага.
Вся інфа у папці. І не забувайте, Марина Олексіївна теж чекає від вас розкриття. Е-е-е, будяк, Осика, ну а тіло?
Яке тіло?
Моє вбите нещасне тіло. Віднесіть його в кабінет Марини Олексіївни на диван. Мені ще треба додивитися дільничого з Д В Р З.
У мене спина.
І годинника віддай. Пульс поміряв.
Та це я на, на, на добру пам'ять про вас.
Сковорода, я не зрозуміла. Коли я тебе сюди повертала для підвищення розкриття, я не мала на увазі мій кабінет і диван.
Бо у мене немає свого кабінету і дивану. Це ж очевидно. Що ти тут робиш?
Приїхала за викликом твоїх оперативників. Поспілкувалась. І що це за ситуація така ідіотська?
Добре. Це освітній процес. Ти знала, що діти краще сприймають інформацію через гру?
Через твої ігри твої діти скоро будуть сиві заїки.
В теорії ігор головне дочекатися, коли піде суперник. Головне зацікавити його зіграти.
Уху.
О, дочекався.
Оперативний працівник ГУВБЕС Василь Осика, він же Вася Мальдіви, жив кучеряво, але втратив все через мутні схеми, підозру у хабарництві та зловживання службовим становищем, понижений, переведений в інше відомство, більше справ заради молодої коханки.
Це все брехня, не доказано.
Брехня і Мальдіви? Ну, Василь, уважуха, ти мій краш.
Мене тоді хтось підставив зі своїх.
А може, це Сковорода?
А може, досить грати в ігри сковороди? Займіться ділом. У нас купа справ некласифікованих.
Ей!
Он у мене, наприклад, дивіться, заяви про крадіжки металу. М? Чтиво?
Та дай сюди! Про мене вже почитали, я про інших хочу почитати.
Знов Сковорода.
Отрута зброя жінок.
Прикольна серія. Там в кінці позвонять Сірому і скажуть, що точно така куля поранила його батька.
Дякую тобі, спойлермен. Ти хто такий?
Колян.
І за що ти тут, Колян? А, чекай, дай вгадаю. Ні за що.
Прям в яблучко. Реально ні за що. Ну, ми з мужиками ввечері грали в карти на бабки. Потім трошки посварилися, то сьо, і розійшлись.
То що?
Ну.
Тепер моя черга спойлеру. І потім хтось із них пропав або з ним щось сталося. Вгадав?
Прикинь, Васян пропав. А мені шиють пред'яву у вбивстві. Шариш? А я цього не робив, клянусь. А ти, типа, цей поліцай?
Я тут відпочиваю.
Так. Так. Карина. Ескортниця. Жила в Жмеринці, де працювала на базарі, але поїхала в столицю у пошуках мільйонера.
Це неправда.
В клубі напала на дівчину, яка пізніше виявилась ескортницею через те, що та забрала її джентльмена. Ех, о, будяк, страхополох. Випалив обойму патронів у нічному провулку, поки не зрозумів, що це його тінь. Журба! Душніла! З відзнакою закінчила школу, університет, факультет психології. А тут цікаве. Кинула приватну практику гештальт-терапевта, бо ледь не довела пацієнта до самогубства.
Ключове слово «ледь». Ви хочете про це поговорити?
Я ні.
От і добре. Досить копатися в минулому один одного. Поки Сковорода намагається нас роз'єднати, я, між іншим, об'єднала шість подібних справ крадіжки люків.
І ще. Давай ще. Перебор.
Хорошо пошло. Може, ще партійку?
А відколи це ти став товаришувати із підозрюваними?
Завжди.
Угу.
Їх так легше колоти.
Що?
Ні, Колян, не тебе. З тобою ми дружбани. Марин, давай так, якщо мої падавани за сьогодні розкриють п'ять справ, то я отримую безлімітний доступ до твого м'якого дивану.
Ні до чого м'якого ти у мене доступ не отримаєш.
Красива, але жорстка. Але подобаєшся ти їй, шеф.
Думаєш?
Ага.
І не називай мене шеф, давай.
Давай. Давай.
Угу, угу. Слухайте, давайте займемося справою з люками, а не вашими іграми. М?
Н- Наші ігри можуть дати нам два вихідних.
А ще любов і визнання начальника. Повір, це важливо.
Алло.
Так, я теж не піду проти Сковороди. Я краще тут полежу за спільну справу.
Точно. Відбитки на чашці. Так. Здаєм всі пальчики.
Чесно кажучи, я б на місці Васяна теж кудись би зник. А жінка просто мігера, постійно його задовбувала, що ти, де ти?
У мене колишня така сама була. І що характерно за статистикою у вбивствах, найчастіше винні родичі. Ну,
Ти куди?
двадцять одну.
А. Мене теж. Але я банкую.
Та як так? Це скільки я тобі вже винен? Дві п'ятсот?
Ага.
Як ти це робиш?
Фарт.
Судячи з цього місця, ти дуже фартовий.
Сковорода, тобі як? Ніде не тисне?
Дай мені все по справі цього картера.
Ні, її веде Царенко.
Ну дай. Дай, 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 дай.
Та досить! І не веди себе як дитина.
Добре. Як скажеш? Сам візьму.
В сенсі.
Ну, у мене і від його кабінету є ключ.
Е, не смій, чуєш? Це не твоя справа. І взагалі там немає що розкривати. Підозрюваний вже затриманий.
А якщо я її розкрию по-своєму, ти мені повернеш ключ від нашого дивану? М. Не вставай. Ідеально вписуєшся в інтер'єр, як шкура тигра.
Правда?
Факт. Дуже красиво. Так, що у нас по люках?
Шукаю логіку в крадіжках.
А я от думаю, чому я так давно ніякої логіки не бачив? А ти її тільки шукаєш. М-м-м. А тут дивилась? А тут подивись? Нема? Тут? А ну посунься, а ну посунься. І тут нема. Виходить, в цій кімнаті немає ніякої логіки. А це значить?
А що це значить?
Досить протирати штани в кабінетах. Час розслідувати.
А.
Я обдзвонила усі точки прийому металу.
Ти нудна, справа нудна. І ви, як дві зануди, просто ідеальні побратими. Займайся. Що у вас?
Ось. Зняли відбитки з кружки, але не можемо співставити, щоб зрозуміти, хто підсипав отруту.
Яку отруту? Будяк! Немає ніякої отрути. Це гра на логіку. Ну, в твоєму випадку на щось ефемерне. Знаєш, що таке ефемерне?
Щось страшне.
Химерне це щось страшне.
Це ви щось страшне. Добре. Карина Осика, допитайте дружину зниклого Васі.
Будяк і журба вам кришка.
В сенсі?
Від люків. Кш-кш-кш-кш. Поки Царенко не прийшов.
Що думаєш?
Думаю, Сковороду вбив хтось, кого він недолюблює. Осика чи ти?
А про люк стривай. Чого це раптом я?
Бо ти не тільки його бісиш, ти всіх бісиш. Бо ти зла. І не дуже чуйна.
Я зла? Будяк, ти або зараз змінюєш свою думку, або я, я, я тебе в цей люк зіштовхну.
Вибачте, але тут місця немає. І... Ідіть пошукайте інший. Тут купа відкритих.
А, добрий день. Я бачу, ви тут місцевий. Можна вам задати кілька питань? Ага.
Що?
Mein Herrns бренд.
А, отже, питання. А тут раніше були люки?
А хрін його знає. Сміття раніше пособирали. No variance. Немає стабільності. Піраміда Маслоу розсипається. Куди котиться світ? А.
Я говорила з Васею по телефону, і раптом він пропав.
А що ви заявили тільки через два дні?
Бо думала, що цей козел знову грає в свої карти. Але як би там не було, я люблю цю паскуду.
А в нього проблеми, так, з цим, як його...
Ігроманією.
Проблеми? Та це біда. Все через дружка цього Коляна.
Ви прям любили його.
Ну, звісно. Я без нього нікуди. Я навіть авто без нього сама не воджу. Це хто?
Це ви.
А чому руки сині?
Прекрасно. Я бачу, свіже повітря тобі на користь. Тепер будеш частіше на виїздах працювати. А які варіанти?
Може, це кров?
Синя?
Е, ну, може, червоний маркер закінчився.
Супер. Супер тупо. Ну, накидуйте версії вбивства, ну.
Я думаю, вбивця Олеся.
Будяк! Це ж не гра в мафію тупо ляпнути і голосувати. Потрібні мотиви і розслідування, доказова база.
Неприємно це визнавати, але ця пародія на Вікіпедію права. Добре, а що у нас з люками?
Нічого. Правда, допитала місцевого безхатька. Просто сказав, що люки зникли зранку. Хто може їх забирати в такій кількості, не привертаючи уваги, я не знаю.
Комунальники, наприклад.
Точно. Як я сама до цього не додумалась.
А що з Васею?
Допитали дружину, звичайно, така жіночка, повністю залежить від нього, навіть автобус нього не може водити.
Е, в базі радару штрафи на її ім'я. І це ж вона за кермом, правильно?
Є! Знайшла.
Як зробити мене заїкою? Молодець.
Стій!
Мусора.
Усі, сам ти мусор, хоча правильно сміттяр. Так, стаття сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу, крадіжка. До п'яти років позбавлення волі, хоча у військовий час. Ой-ой-ой.
Ну, будемо признаватись.
Нам таку задачу начальство поставило. Схема погоджена на рівні комунальних служб.
Не зрозумів.
Ми забираємо, комунальники нові ставлять. Гроші, тендер, шахер-махер. Ну, легше ж нові купити, ніж старі шукати.
Поїхали тоді у відділок оформлятися. Там все детальніше розкажете.
От ваше фото за кермом.
Я трохи вмію водити, але це нічого не доводить.
Водить, доводить. Машина де?
Стоїть біля будинку. Случайно заїхала в яму без люка. То там вона й стоїть.
Прекрасно. Поїхали.
Неймовірно.
Дякую. Нарешті.
Живий? Він живий. Він живий.
Будяк, може, давай витягати? Руку дайте.
А що тут робить моя тачка?
Бо ти, скотина хвора, по-іншому не розумієш. Скільки раз я тобі казала зав'язувати з цими іграми, щоб ти провалився. От ти й провалився. Коротше, я хотіла трошки провчити, але перегнула.
Так, Валюха, все, фініта. Зав'язую. Ну, я більше не граю, чуєш? Валю, ну.
Ага. Скільки разів я вже це чула?
Та ну, Валь.
Василій! Можливо, ще фортуну запитати, навіщо? Може, відіграєшся, а?
Іди.
Шість заяв про крадіжку люків. І порятунок рядового гопника, який стане нашим інформатором. Але інформація потребує вливань. Три штуки на тиждень.
Добре.
І необмежений доступ до дивану. Так і знав, що потрібні ще дублікати.
Я ж казав, що віддам. Але ти тепер мій боржник. Я тебе звільнив від нар, а ти мене від браку інформації на районі. Угода?
Я стукач? Ха. Скільки платиш?
Домовимось. А якщо розкажеш, як ти вигравав, накину ще п'ятсот.
Чистий фарт.
Як хочеш.
Що це за розводняк з магазину приколів?
Там сам обрав, де ти свою краплену колоду. Я тобі давав шанс. Прибирай.
Поняв?
Ти вбивця, Будяк, ти вбивця, я це знаю, я доведу тобі це.
Та чому я? Та чому я вбивця? Сам ти вбивця! Сам ти... Та взагалі-то...
Я тобі це доведу.
Та ми ж говорили, журба вбивця!
А, журба оце
Ще раз кажу, ще раз
Так, ну журба
вбивця,
кажу, журба, я точно
вбивця!
отака твоя
буду
Добре, те, що я...
версія, так?
вбивця, будяк.
Вже Олеся вбивця?
Може, це кров це не
Тихо!
А!
Я знаю. Ви розкрили справи. І кожен з вас хоче отримати вихідний. Але я давав вам купу підказок. Купу! СМС, папки. А головне, я всім вам казав, що розкриття злочину у ваших руках. Отже, чайник. Чашка. М? Чай. Що у нас є? І навіть цукор. От, о, диви. Усього цього торкався кожен з вас для приготування отруйної речовини.
Але як вам вдалося нас замазати?
А я підготувався перед заходом в кабінет. А далі вже справа хімії. Отже, ви всі мене вбили. Своєю тупістю. У вас у кожного був мотив, бо я розкрив ваші таємниці. Тому ви всі без винагороди. Але, але, гра продовжується. Продовжується гра. О!